Про підтримку українського бізнесу словацькими партнерами, налагодження зв'язків для можливого експорту української продукції на європейські ринки, зацікавленість словацьких підприємств вийти на ринок український, а також про можливість тимчасової релокації підприємств до сусідньої країни. Про це й не тільки в Ужгородській міській раді йшлося під час круглого столу «Реальні рішення для українського бізнесу під час війни. Питання українсько-словацького співробітництва».
Для наших підприємств це першу ринки збуту, це пошук нових можливостей, це в зв'язку з тим, що у нас зараз певний дефіцит у Закарпатті і взагалі в Україні, значить, електроенергії, що про можливість тимчасової перерелокації підприємств на територію Словаччини, пошук нових можливостей як для нас, і, звичайно, так і для Словаччини, тому що ми зараз в таких умовах, ми на кордоні з Європейським Союзом, і ми маємо ці всі можливості, які в нас є, обов'язково сьогодні використати.
Тимчасова релокація насамперед стосується тих підприємств, які через нестачу електроенергії вимушені зупиняти чи скорочувати виробництво. Йшлося і про успішні приклади організації українського бізнесу в Словаччині та важливості укладання міжнародної угоди між двома країнами.
До сьогоднішнього дня нема між Словаччиною і Україною ЕГТЦ. Це є Європейська група територіального співробітництва. Як вам скажу ліпше, у вас між Україною і Угорщиною є, це називається ТИСА. А це було создано 2015 року. То значить, як ми не зробимо цей інструмент на розвиток прикордонного співробітництва, ми не можемо використовувати гроші, які знаходяться в програмах Євросоюзу в Брюсселу. Іду до Закарпаття, іду до Львова, іду до Івано-Франківська і йдемо розмовляти так, що зробити за 2 місяці, місяць в марті в Кошицях круглий стіл. Потім, що дати до громади люди, які заступлюють самоврядування, і підготовити статут создання ЕГТЦ на рівні між Словаччиною та Україною.
Радник прем'єр-міністра Словацької Республіки розповів також, що сусідня країна і далі продовжить надавати Україні усю необхідну допомогу – від гуманітарної до мілітарної. Словацький уряд підтримуватиме нові можливості для співпраці та обміну досвідом.
Ми допомагаємо не тільки по, кажу так, матеріальної, гуманітарної допомоги, але йде і допомога дітям. Ви самі знаєте, що Словаччина дала в прошлому року півмільйона євро на підтримку трьох будинків для дітей. Це є Середне, це є Свалява і це є Виноградово. Там йдуть ці кошти на підготовлення інфраструктури. Це раз. Це другий раз, що ми спустили акцію, яка називається «Друзі собі допомагають» в Бельгії. Наложили вантажну машину 12 тонн матеріалу, з того 3 тонни свечі, які йдуть тут до вас, які будуть робити закупові свечі. Вони йдуть до Бахмуту.
За підсумками зустрічі підписали меморандум про співпрацю між Ужгородською міською радою та українсько-словацькою бізнес-агенцією USBA.